Кожна війна формує свій пантеон героїв. Один з цих героїв – матрос Валерій Самофалов. п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року під час бою в районі населеного пункту Калинівка Миколаївської області матрос Валерій Самофалов вперше в історії російсько-української війни збив одразу три ворожі гвинтокрили Мі тридцять п'ять за допомогою П З Р К «Ігла». вісімнадцятого березня того ж року Валерій загинув разом з побратимами від російського удару по казармі у місті Миколаїв. На його честь та вшанування пам'яті у двадцять четвертому році одесити проголосували за перейменування вулиці Каманіна на вулицю імені Валерія Самофалова. Герой України проходив службу у сто тридцять сьомому окремому батальйоні тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Остроградського. Захищав Україну у районі проведення операції Об'єднаних сил на території Донецької і Луганської областей. Під час повномасштабного російського вторгнення у складі батальйону обороняв від російських військ Херсонщину та Миколаївщину. Бій з окупантом п'ятого березня та легендарне збиття ворожої техніки бойовий побратим Валерія, морський піхотинець на позивний «Турист», згадував так.
Попал! Попал!
Ми помітили ворожі вертольоти – один Мі сімнадцять та три Мі тридцять п'ять. Це було близько другої години дня п'ятого березня. Не вагаючись, одразу ж відкрили по них вогонь. Російський Мі сімнадцять летів досить низько, тож його змогли уразити зі стрілецької зброї. Решту вертольотів вдалося підбити за допомогою П З Р К «Ігла». Усі три Мі тридцять п'ять «Іглою» збив власноруч Валерій Самофалов.
За збиття техніки окупанта указом президента України від десятого березня двадцять другого року матросу Валерію Самофалову присвоєно звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка». Через вісім днів ворожа російська ракета забрала життя воїна та його побратимів. Валерію назавжди двадцять два. Вічна пам'ять та вічна слава герою!